Окрім важеля та блока, людина з античних часів використовує ще один простий механізм – похилу площину. За допомогою похилої площини можна піднімати важкі предмети, прикладаючи до них відносно невелику силу, тобто отримати виграш у силі. Проведемо дослід з бруском, який буде переміщуватися вздовж похилої площини. Приєднаємо брусок до пружинного динамометра та визначимо його вагу. Вага бруска складає наближено 0,92 ньютона. Розмістимо брусок на похилій площині. Прикладемо за допомогою динамометра до бруска силу, достатню для рівномірного переміщення його вгору. Значення сили складає наближено 0,6 ньютона. Як бачимо з досліду, сила, прикладена до бруска у цьому випадку, буде меншою за власну вагу бруска. Тобто похила площина дає виграш у силі. Продовжимо експеримент з бруском, збільшивши кут нахилу площини. Виміряємо у цьому випадку прикладену до нього силу. Як бачимо з досліду, необхідно прикласти більшу силу, а саме наближено 0,7 ньютона. Тобто виграш у силі залежатиме від кута нахилу похилої площини. У попередніх експериментах брусок контактував з похилою площиною поверхнею, вкритою лаком. Перевернемо брусок іншою поверхнею, вкритою тонким шаром гуми, і проведемо нові вимірювання прикладеної сили. У цьому випадку значення прикладеної сили склало наближено 0,9 ньютона. З досліду бачимо, що на виграш у силі також буде впливати тертя між поверхнею бруска і площиною. Чим більшим буде коефіцієнт тертя ковзання, тим меншим буде отриманий виграш у силі. Попередньо ми з'ясували, що прості механізми не дають виграшу в роботі, а тому доречно використати для них поняття коефіцієнту корисної дії. Отримаємо формулу для коефіцієнта корисної дії похилої площини. Нехай треба підняти тіло масою m на висоту h похилою площиною завдовжки L. Щоб підняти тіло вертикально, без похилої площини, потрібно прикласти до нього силу F1, яка за значенням дорівнює силі земного тяжіння. F1 дорівнює mg.
Тіло необхідно підняти на висоту h, тому корисна робота дорівнюватиме добутку сили F1 на H або MGH, тобто дорівнюватиме збільшенню потенціальної енергії вантажу. Щоб затягти тіло похилою площиною на ту ж саму висоту H, слід прикласти силу тяги F, напрямлену вздовж похилої площини. Робота, яка при цьому виконується, обчислюється за формулою робота повна рівна сила помножити на L, де L – це довжина похилої площини. За означенням коефіцієнта корисної дії маємо: коефіцієнт корисної дії рівний відношенню корисної роботи до роботи повної, або MGH поділити на F та на L. У разі відсутності тертя між тілом і похилою площиною корисна робота дорівнювала б повній роботі. Робота корисна рівна роботі повній. Тобто F1 помножити на H рівне F помножити на L. У такому випадку ми отримали б найбільший виграш у силі. F1 поділити на F було би рівне L поділити на H. Виходячи з останнього виразу, бачимо, що чим більша висота похилої площини при сталій її довжині, тобто чим більший кут нахилу площини, виграш у силі одержується менший. Властивість похилої площини давати виграш у силі та змінювати напрямок дії цієї сили використовується у конструкціях різних пристосувань, як то сходів, ескалаторів, пандусів тощо.